Ось такий GD1 4K, начебто вбивця стіків, але ми маємо Xiaomi Mi TV Stick 4K і дехто з оглядачів каже, та з рашистських оглядачів каже, що це вбивця Xiaomi Mi TV Stick 4K, і навіть усіх там стіків, щось він там собі не вигадував. Ну, то ми розберемо на каналі technozon Україна з оглядом GD1 4K на каналі technozon Україна. Ще раз кажу, поїхали. Почнемо, звісно, з Аліекспресу. Коштує він 44 бакси, 44,49, 44.49. Але якщо ми підемо і пошукаємо Xiaomi Mi TV Stick 4K, то ми зрозуміємо, що він коштує, ну, <laughs> трохи у таку ж ціну, 44 бакси. І що в нас тут є? Ось тут саме цікаве. Вони так красиво все розписують, вони там пишуть там красиво, що можна під'єднати. Бачите, тут нема блока живлення. Тобто вам потрібно буде додатковий блок живлення. Поясню далі чому. Android TV 11, 2 ГБ LPDDR4 і плюс 16 ГБ сховища. GD1 4K. Процесор це в нас 4-ядерний, 60, ну як вони пишуть, 64 біт, але він у 32-бітному режимі працює. Cortex A35, це в нас amlogic s905y4 з Mali G31 прискорювачем та 5 ГГц Wi-Fi, AV1 кодеком, підтримкою HDR та HDR10. Давайте так, вони тут красиво все пишуть, ой-ой-ой, і вони навіть так акцентують на цей пульт, це Google пульт, яким так можна керувати і телевізором, і звуковою панелью, і ресивером, тобто вмикання, вимикання, регулювання гучності та ще й перемикання джерел сигналу. Ну, є таке в нього. Ну, тут начебто все, що вони хотіли сказати, але давайте з вами поговоримо, що ж такого є у цьому стіку і чого немає у Mi TV Stick 4K, чи навпаки. Бо, давайте, Mi TV Stick 4K має amlogic s905y4. Тут теж amlogic s905y4. Mi TV Stick має Dolby Vision, Dolby Atmos, DTS, ну і звичайний Dolby Digital Plus у режимі декодеру. Ось так. А тут тільки Dolby Audio без Dolby Atmos, Dolby Audio, Dolby Digital Plus і DTS у режимі pass-through, у режимі пробросу. Тобто ми тут вже з вами розуміємо, що за ту саму ціну щось нас тут трохи наєгорили. Тут немає ніякого Dolby Vision, а є тільки HDR та HDR10+, який не вимикається, він працює постійно, ніякого адаптивного HDR тут немає. Якщо дехто з оглядачів рашистських каже, що тут можна вмикнути 8-битний режим відтворювання і вимикнути таким чином HDR, а навіщо? Якщо у вас HDR-телевізор, ви купили Стік, який виводить 10 біт HDR, то що ви вмикаєте 8 біт, у вас вимикається HDR, ніякого адаптивного HDR не з'являється, і він просто відтворює, ну, знижену якість картинки. Ну, в нас так, я так розумію, навіть якщо ви скажете, що в мене не 10-бітний телевізор, а 8 біт плюс FRS, то це усе одно 10 біт відтворення по кольорам. А тут буде тільки 8 біт. І це в нас з'їсть. Скільки в нас буде кольорів? Ха-ха-ха. Тож ми бачимо з вами ось таку фігню, чесно кажучи. Тож, в нього не вимикається. Також, начебто наявні 16 ГБ сховище, це така перевага собі, але я використовую Xiaomi Mi TV Stick 4K, і, ви знаєте, після встановлення усіх програм я маю ще вільних півтора, десь півтора, 1,8 ГБ. Якщо ви не встановлюєте там якихось тестів, нікому не потрібних, там, до них не качає там безліч якогось кешу. До того ж, ви не встановлюєте іграшки, які тут навіть не потрібні, бо це ТВ-стік. І та тут ще не про іграшки мова. Дехто встановлює вламані програми для IPTV, які просто-напросто заповнюють кеш вашого пристрою, ну, просто тому, що вони взламані. Якщо хочете, щоб у вас все було з вашим сховищем гаразд, то просто купуйте ці додатки, а не викрадайте їх. І що ми маємо? Тобто однаковий процесор, в нас пульти, які керують якимись додатковими пристроями, наприклад, телевізором чи звуковою панелью, що там, що там. Але там більш можливості: адаптивний HDR, Dolby Vision, Dolby Atmos, DTS в декодері. Що ми маємо тут? Нічого подібного за ті самі гроші. І ви повинні розуміти, що це виробник SDMC. Так, цей стік працює, він навіть непогано працює, бо він відтворює і Netflix, в ньому сертифікація Netflix 4K HDR з 5.1 звуком Dolby Digital Plus. І він відтворює YouTube без будь-яких проблем. В нього дуже добрий Wi-Fi. Він підтримує усі ці ось переходнички, на які можна під'єднати LAN RJ45 та через USB під'єднати, наприклад, якийсь там жорсткий диск. Але він не має навіть блока живлення, і вам потрібно мати як мінімум 5 вольт 1 ампер для того, щоб він нормально працював. Бо якщо, як вони пишуть, його можна під'єднати до вашого блоку вашого телевізора, до USB вашого телевізора, але у телевізорі зазвичай стоїть 5 вольт 0,6 ампер, і цього недостатньо для відтворювання, наприклад, через роздачі, через Matrix, чи для підключення зовнішнього носія з якимсь контентом. Тобто ви повинні використовувати ось такі блоки живлення, бо я від USB свого телевізору, ну, мав перезавантаження, мабуть, 4 чи 5 разів, коли намагався подивитись ті самі Matrix, через той самий Matrix, чи тестував постійно Wi-Fi 5 ГГц, я мав перезавантаження. Тож це підходить тільки для тих, хто дивиться там IPTV, YouTube та Netflix там подивитись, і все у вас буде добре. У іншому разі вам потрібен буде ось такий блок живлення. Тож ми не отримали ніяких переваг. То я зараз не кажу, що цей стік поганий, але якщо брати у порівнянні Xiaomi Mi TV Stick 4K, то Xiaomi Mi TV Stick 4K набагато ліпший. Цей стік не є вбивцею ТВ-стіків. Давайте так, ми зараз переходимо, ну, по-перше, підписуйтесь та натискайте дзвоник. Посилання на ось там, на ось цей стік та на отакі перехідники лежить у нас в опису під цим відео. А також, ну, висновки, звісно, будуть. І також ми повинні розуміти, що цей стік непоганий. Ви зараз це побачите. Але стік 4К набагато ліпше. Перейшли на тестування. Звичайний Android TV інтерфейс з кастомізацією, тобто ви можете видаляти ось ці канали. Ну, наприклад, ми можемо, дивіться, канал Megogo просто видалити чи перемістити. Дивіться, ми можемо їх переносити. Ніяких питань у нас немає. Спочатку ми тестуємо усі властивості Android TV, такі як голосовий пошук. Давайте спробуємо. Фільм «Черкаси». Голос він почув, але якщо ви використовуєте українську мову, то у вас будуть проблеми з пошуком глобальним. На жаль, і ми це розуміємо. Тобто для того, щоб працював глобальний пошук, ви повинні перейти до параметрів пристрою, перемкнути мову на російську. Давайте. І зробимо ось таким чином. Це в усіх TV-боксах. Фільм «Черкаси». І ми побачимо, що тут воно працює набагато цікавіше. Тобто воно почне шукати в усіх додатках, які підтримують цей самий пошук. Дивіться, як це красиво виглядає. А в україномовному варіанті, на жаль, такого немає. Google такий Google, корпорація добра. Далі тестуємо Chromecast, бо в нас є Chromecast. Chromecast знайшов GD 4K. Ми зараз вмикаємо YouTube. Дивіться, і будемо кастити на YouTube. Це буде стосуватися усіх якихось сервісів чи додатків, які підтримують кастинг через Chromecast. Ну, дивіться, тут він працює як в звичайний пульт. Ну, <laughs> я так, знаєте, кажу трохи пульт, це не пульт, але це Chromecast працює зараз на цьому стіку. Тобто з Chromecast усе гаразд. Якщо ми підемо до налаштувань, то ми тут бачимо цікаву річ, а це таке Setup Remote Buttons. Це означає, що ми можемо з вами Використовувати цей пульт для керування інфрачервоними опціями телевізора. Ну, давайте я так натисну. Ви побачите, що ми можемо використовувати для керування телевізором, звуковою панелью чи AV-ресивером. В мене він налаштований на AV-ресивер зараз. І якщо я, ну, це я обрав додати. Якщо я обираю AV-ресивер, налаштувати кнопки можна. Також ми можемо з вами додати пристрій, і пристроїв здесь безліч, безліч, просто дивіться, скільки їх багато. Нескінченний перелік, і він підтримує практично усі моделі телевізорів, чи, наприклад, звукових панелей, чи, наприклад, AV-ресиверів. Така функція дуже корисна. Параметри пристрою. Ось тут ми бачимо з вами GD1 4K, є сертифікація Netflix, ми бачимо її. І тут переходимо до зображення та звук. А тут саме цікаве. HDMI CEC просто працює на вмикання-вимикання, не більше. Ми можемо з вами змінювати формат зображення, тобто зумувати його, і керувати розподільчою здатністю. А тут в нас підтримка тільки дрібних частот. Від 480p до 4К 60 Гц, там немає зараз 60 Гц, бо під'єднано через мій ресивер. І дехто каже, що тут можна відключити HDR. Так, тут HDR постійний, ніякого керування адаптивним HDR немає. І начебто у Color Space Settings, якщо ви вмикаєте 8 біт, то буде SDR. Ну, це саме безглузда рекомендація від одного рашистського блогера, який рекомендував хлопцям просто виключати HDR таким чином. Так ось, якщо у вас телевізор SDR, то він і сам стане SDR. Якщо у вас телевізор HDR, це не зробить адаптивний HDR, бо HDR зникне зовсім. Купити телевізор з 10 біт, навіть якщо це 8 біт плюс FRS, FRC, і вмикнути чисті 8 біт на стіку, то це просто вбити зображення цього стіка. І це саме-саме безглузде, що можна було зробити з цим стіком. Цей стік має постійний HDR без варіантів відключення, тобто немає адаптивного HDR. Є додаткові налаштування звуку, ми будемо перевіряти з вами обов'язково формати, які він виводить, і більш тут нічого немає. Якщо ми підемо у AIDA 64, то ми побачимо, що це виробник SDMC. І SDMC – це такий собі агрегатор сертифікацій Android TV, 2 ГБ оперативної пам'яті і 16 ГБ сховища. Також в мене під'єднано зараз через перехідник ось такого формату, через перехідник, який я вам показував, і ми одночасно перевіримо і підтримку зовнішніх носіїв, і підтримку роботи того ж самого дротового підключення до мережі інтернет. Процесор у нас чотириядерний Cortex A35 по 2 ГГц, який працює у 32-бітному режимі. За відтворення графіки, за прискорювання графіки в нас відповідає Mali G31.
І мережа в нас, ну то ми будемо вже тестувати зараз 2,4 ГГц з досить непоганим коннектом. Температура, доступу до температури немає, тому ми не будемо проводити throttling тест, він безглуздий на сертифікованих TV-боксах. І у кодеках я бачу AV1 кодек і VP9 on 2 кодек, але не бачу Dolby Vision. Dolby Vision тут ніякого немає, тут є тільки якийсь Dolby Vision, там стандартний кодек, який не працює без сертифікації. Якщо поглянути у DRM, ми бачимо, що в нас є Widevine L1, і це, ну ось дивіться, Widevine L1 та Microsoft PlayReady DRM. І це в нас означає, що буде працювати в будь-який стрімінговий сервіс. І Netflix, і Megogo 4K, і інші сервіси, яким потрібен DRM L1 та Dolby Digital ліцензія. Ну, по-перше, ми можемо піти до Netflix і зараз поглянути, як він працює. Якщо ми обираємо, то ми бачимо тут HD 5.1 звук, HD та 5.1 звук, але ви бачите також вставочку, де ми бачимо 4K HDR. І ми можемо вмикнути відтворення і подивитись, що в нас, ну, в мене пішов на ресивері Dolby Digital Plus, тут повна сертифікація Netflix, але без Dolby Vision та Dolby Atmos. Dolby Atmos у даному стікові немає. Якщо тестувати мережеві можливості, то тут все дуже-дуже добре. Стартуємо. Це 2,4 ГГц. 2,4. Подивіться на ці результати. Це в нас близько, зараз воно показує 70-80, але максимальне, що в мене було, це 100 мегабіт на секунду. Зараз це 81, не знаю чому, ну, бо дуже багато 2,4 мереж у моєму домі, ну, там, де в мене студія, 81 на 44, але якщо ми будемо тестувати на інші якісь сервера, я думаю, що буде, ну, чи у інший час, я думаю, що тут проблем не буде, буде більше 100 мегабіт. Давайте 81 на 46, ми перевіримо це через Analytics сервіс. Давайте Analytics. І тут в нас ось ми бачимо вже, ну, <laughs> ті самі показники. Ні-ні-ні, 91, 92 мегабіта. Це у 2,4. Зараз перемикаємо на 5 ГГц. Стартуємо у 5 ГГц діапазоні і отримуємо, ну, близько 300, навіть більше, ніж 300 мегабіт. Це добрий Wi-Fi, дуже добрий для стіка, тим паче для стіка. 370 мегабіт. Це на завантаження і на вивантаження в нас 390-400 мегабіт. Це дуже добрі такі в нас модулі. А ну давайте LAN RJ45 через перехідник.
Давайте спробуємо, що в нас воно покаже. Ага, під'єднало до мережі 300. Ну, тут USB 2, звісно, на Type-C, який є 350, не більше, ніж 5 ГГц Wi-Fi. 350 на 345. Теж непогано. Більше ніяких системних тестів ми проводити не будемо, бо абсолютно нічого. А ось стосовно потужності його для іграшок, ну, то таке діло. І хоча він показує, дивіться, хоча він показує результати тестів максимальний у Ice Storm Unlimited та Ice Storm Extreme у 6000 балів, це не означає, що на ньому можна пограти. Бо коли я тестував на ньому Asphalt 9, він в мене гальмував досить сильно, я вам це ще покажу. Стосовно підключення до USB телевізору. Якщо ви хочете підключати таким чином, то ви повинні розуміти, що у вас повинен бути USB 3 чи USB 2 з живленням 5 вольт і мінімум 0,9-0,9 ампер. Бо я ловив перезавантаження цього стіку на USB 2.0 мого телевізора з живленням 5 вольт 0,6 ампер, коли я спробував програвати роздачі чи пограти. Тобто, ви повинні розуміти, що при такому варіанті живлення ні про який перехідник, ні про які додаткові, там, ні про які там, наприклад, сховища, ні про які додаткові пульти чи якісь дуже важкі фільми йти мова не може. Це тільки для стрімінгових сервісів по типу Netflix, YouTube, Megogo та інших, чи IPTV. Для того, щоб він працював з більш важкими якимись файлами, з більш важким контентом, йому потрібно більше живлення. Оптимальний варіант – це під'єднання до блоку живлення 5 вольт 1 ампер. Стосовно YouTube, тут зовсім питань ніяких нема. Бо коли я тестував YouTube, дивіться, я тестував його на своєму ролику, який я сам створював, і це надважкий ролик, дика река, 4К, 60 FPS, HDR та ще й в AV01 кодеку для тих пристроїв, які підтримують HDR в AV01. Цей пристрій підтримує 4К у VP9, ви зараз бачите, це без HDR. Він підтримує VP9.2 з HDR і підтримує AV01 з HDR у 4К 60 FPS без жодних питань. Також, якщо ми будемо використовувати якісь OTT-сервіси по типу Світ ТВ, Megogo, Київстар Телебачення та інші, в нас теж не виникає ніяких, ну, не виникає жодних питань, бо зараз ми відтворюємо у якості 1080p Телебачення, давайте перемикати, і все дуже добре працює. Просто перемикає без будь-яких зайвих питань. Ну, в мене немає питань. Якісно, швидко. Тому ні з IPTV, ні з OTT сервісами тут немає жодних проблем. Як і з відтворювання будь-якого контенту. А ну давайте якийсь фільм. Ой, це передплата. Що я усе в передплаті беру? О, дивіться, все красиво. А також ми з вами повинні протестувати, ну, таке собі діло роздачі. Я тестував дещо через Matrix і тестував два типу. Перший – це 30 ГБ, інший соточка. Ну, якщо ви використовуєте, наприклад, дріт для під'єднання до мережі інтернет, то тут питань зовсім немає. Бо і Wi-Fi, ну, 5 ГГц теж немає питань. І він тягає 30, 40, 50 без жодних питань. Він тягає і сотку. І сотку він тягає 100 ГБ, але, ну, ви повинні розуміти, що це такі, знаєте, в мене ідеальні умови. Там, де є, ну, максимальне підключення, де в мене, якщо це 400 мегабіт, то це 400 мегабіт, і незалежно від того, скільки пристроїв у мережі. Давайте через Vimeo. Тут ще одне таке питання з автофреймрейтом. Автофреймрейта у цьому стікові немає. Давайте спочатку почнемо. У цьому стікові немає і реалізується автофреймрейт через TV Quick Actions додаток. Я робив на нього огляд колись. І також ви повинні розуміти, о, щось воно фризануло 30 гігабайт. Усі хочуть дивитись онлайн і ніхто не хоче закачувати. Зовсім ніхто. Давайте через VLC спочатку почнемо. Усі хочуть дивитись через інтернет, ніхто не хоче качати і роздавати. Тобто таке собі питання. Ну, 30 гігабайт воно відтворює добре. Давайте подивимось трошки. Ха, фризує на одному і тому ж місці. Це означає лише те, що в нас зникли піри з цієї роздачі. Я його, ну, десь годину тому дивився і ніяких перешкод не було. Давайте подивимось 100-гіговий аватар. Там завжди є безліч. Це в нас поток 81 Mbps, і тут все пішло відразу швидко і без питань. Давайте почекаємо десь до переходу через вулицю, там дуже важкий момент, а потім перемотаємо. Але без автофреймрейту, ну зараз я не вмикав через TV Quick Action, і ви теж повинні розуміти, що тут тільки... О, ні, фризувати почало. Ну все, день, усі там пішли на роботу, і це можливо тільки увечері подивитись, що коїться з людьми, чому вони не качають ці фільми. Але давайте так, 30, 40, 50 гігабайт, що щось можна програти. Більше я б вже ну, не, Не грався з цими роздачами. Давайте, знаєте, що я зараз роблю? Я під'єдную геймпад для того, щоб показати, що грати на ньому. Ну, це невдала ідея. Так, геймпад знайшло. Я буду показувати на звичайному асфальті 9, бо асфальт 9 є в мене. І те, що в нього 16 ГБ сховища, ну, то не є перевага. Бо якщо я використовую, наприклад, Xiaomi Mi TV Stick, усі додатки, які використовую, якщо в мене не встановлено, там, наприклад, 3D Mark з усіма завантаженими тестами, і якщо в мене не встановлено там безліч яких тестових програм, то це, ну, 2 ГБ я займаю, і в мене десь 2 ще й вільних. Ну, дуже повільно, дуже. Дивіться, опа, фризи які, воно таке тук-тук-тук-тук-тук-тук-тук, тук-тук-тук-тук. Бачите? Тобто я нічого не скриваю. Давайте подивимося, як воно працює. До перших фризів граємо. Фризи починаються буквально через декілька хвилин після того, як ви починаєте грати. Плавною цю гру назвати я б не називав би цю гру плавною. Але зараз працює. Ну, фризувало хлопці. І я ловив такі фризи. А, слухайте, я ж перейшов на зовнішній блок живлення, по-перше. По-друге, я перейшов з телевізіонного блоку живлення. По-друге, ну, давайте я від'єднав жорсткий диск. Так. Тут, ой, стільки з ним мороки, з цими стіками та іграшками. Давайте переходимо та робимо висновки. У якості висновків скажу, що так, я рекомендую цей стік. Він, ну, добре відпрацьовує з контентом будь-яким. Але мене трохи бентежить цей HDR постійний, мене бентежить, ну, той факт, що я потрібен десь знайти цей блок живлення додатковий. І бентежить те, що за ті самі гроші я не отримую ніяких переваг, а навіть трохи гірше, ніж Xiaomi Mi TV Stick 4K. Тож з вами був Бабл на каналі Технозон Україна. На все добре.